Дорогі студенти, зі святом! Нехай цей день подарує вам емоції та відчуття. Бажаємо провести його в колі однодумців, творчих та мудрих людей. Особистого вам розвитку, злетів та успіху. Нехай на вас чекають великі перспективи та нові широкі горизонти.
Студентство – найкращий період життя. Бажаю вам відчути на собі всі його принади. Нехай навчання дається легко, іспити здаються швидко, а часу вільного буде все більше і більше.
Бажаю вам направляти весь присутній потенціал в потрібне русло. Бажаю щодня перемагати лінь та нудьгу. І з кожною лекцією ставати на крок ближче до своєї мрії.
Бажаю освоювати обрану професію в повній мірі, мати у своєму житті добрих друзів та безліч можливостей для створення власного щастя.